27 жовтня ми відзначаємо День української писемності та мови.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну з мов усіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжно й погідно збережу я мову рідну.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, з-за морів прикликану, не з словників насмикану, ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скоту залишена в серці моїм.
Як то гарно, любі квіти, у вікно новим виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. Хай лунає мова в світі, повна сили і тепла. Не цурайтесь мови, діти, не замутьте джерела.
Яка ж багата рідна мова, яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Українські діти всім говорять сміло: свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Серце – символ щирості, любові та душевного тепла.
Надія – символ віри у краще майбутнє.
Єдність про силу спільноти та співпраці.
Єдність – це важливе поняття, що підкреслює цінність людської особистості.
Воля – символ незалежності та свободи.
Мир – це сильне та важливе слово, яке асоціюється зі спокоєм, гармонією та злагодою.
Моя милозвучна, моя неймовірна, Тобою писали Шевченко і Франко, як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.